І мені хочеться, щоб його запам'ятали як світлу, добру людину, яка любила книги понад усе. Я колись його питала, коли ти будеш дуже щасливим? Він казав, я буду дуже щасливим тоді, коли в мене буде дуже багато часу читати книжки. Оця робота над книгою мене врятувала, мабуть, бо кожну хвилинку вільну я працювала над цими текстами, над систематизацією матеріалу. Деякі були написані від руки вірші, доводилось їх розбирати.